Бачиш, як світом захоплені волею стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, люди. Тепер ви.
В прекрасному місті Лімасол, на цьому острові, де сюди ще приїхав наш рідний, теплий, такий прекрасний гурт «Без обмежень». Цього разу фантастичну музику хлопців ми вирішили доповнити яскравими візуальними образами і представити вам абсолютно оригінальні дизайнерські колекції українського вбрання. Також не забувайте тегати в соцмережах Товариство українсько-кіпрської дружби. Тож костюми були створені для участі української колони в гранд-параді карнавалу 2023 року в Лімасолі та викликали ну просто справжній фурор. Пропонуємо абсолютно всім, хто забажає зробити фотосесію, взяти на прокат один з костюмів або можна навіть і декілька. В костюм входить спідниця, пояс, головний убір та прикраси на шию. І вартість такого прокату 20 євро. Замовити на прокат це на офіційній сторінці громадської організації Товариство українсько-кіпрської дружби у Facebook у приватних повідомленнях. Всі абсолютно 100% коштів, які ви витратите на цю фотосесію, підуть на потреби ЗСУ. Зараз для вас на сцену виходять неймовірні українки з колекцією «Життєдайна сила природи», «Весна красна», «Червоне то любов», «Молодість та безтурботність», «Калина символ України», «Сонячне літо», «Багата та щедра Україна». І запрошуємо ідейну авторку костюмів, на даний час вимушену переселенку з України на Кіпрі дизайнерку Зою Кернасовську. Запрошуємо на сцену. Зустрічайте колекцію шовкових хусток «Незламні міста України» від бренду «Марципанка».
Ви клялись тоді точно вижити, потім тихо.
За братів своїх, за сестер своїх, їх не стати вже, їх сердець не вибити, їх не здути вітрами, їх не здути вітрами, їх не здути вітрами, їх не стерти вже ні вогнем, ні снігом.
Ми маємо ще один сюрприз від Марципанки. Сьогодні, уперше, саме тут, на Кіпрі, бренд презентує для вас абсолютно ексклюзивну колекцію шовкових хусток. Це хустки, на яких зображені артисти, підписи та меседжі лідера гурту Сергія Танчинця. Ну і, звичайно, квіти як невід'ємний елемент марципанки.
Плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у виході, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може, пара фраз і в добрий час.
Нас підтримують партнери, люди абсолютно великої, великої щирої душі. І особлива подяка сьогодні від організаторів вечора за підтримку концерту молодій потужній компанії Smart Team. Ми вітаємо в залі засновника компанії і цього ком'юніті Миколу Сушка. Просто зараз я хочу на цю сцену запросити організатора концертів українських зірок на Кіпрі, засновницю компанії Stars Music Event Cyprus Наталю Елінас.
Доброго вечора, українці!
Я дуже хочу, по-перше, подякувати цьому олімпійському резерву нашої країни. Вони сьогодні запрошені на цей благодійний концерт. Після такої гарної презентації бренду «Марципанка», от всю колекцію, яка сьогодні була представлена, я хочу подарувати одній чарівній жінці. Аня, Сушка, де ти є?
Тут прем'єри зовсім чужих вистав, і що не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навічно під накалу. Тім на коліна не став, героям твоїм слава.